Ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої. перше Петра два дев'ять. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Святе Письмо, Книга Об'явлення, перший розділ, п'ятий і шостий вірш говорить про те, що Христос не просто прийшов на цю землю, простив і очистив нас, і залишив в тому стані, в якому ми знаходимося, в тому положенні, але сказано про те, що Він підняв нас трохи на зовсім інший рівень. Він зробив нас царями і священиками Богу і Отцеві своєму. Деколи до нас в двері стукають люди і говорять про те, що буде Царство Небесне. Про це говорить і Святе Письмо, але воно розкриває зовсім по-іншому. Люди сьогодні пропонують нам Царство Небесне на землі в вигляді земного царства, зі всіма його плюсами і мінусами, перевагами і недоліками. Але Святе Письмо говорить про те, що Царство Небесне корінним чином буде відрізнятися від того, що ми бачимо тут на цій землі. В першу чергу, там, в тому розумінні, як ми маємо і розуміємо царство, не буде його. Там не буде людей аристократичної крові, там буде кожен, хто послідував за Ісусом Христом. І Святе Письмо говорить про те, що в тому розумінні, як ми сьогодні бачимо на землі, цього не буде. Там не буде сліз, там не буде хвороб, там і не буде тої несправедливості, яка сьогодні є. А це частина царства земного. А ми говоримо про те, що буде небесне. Там немає і самих царів, в тому розумінні монархів. Тому що монархи, ті, які правлять державами, для Господа немає значення це. Для Господа всі рівні і всі мають одне значення перед ним. Він не розділяє на вищих і нижчих. І це важливо. Коли ми читаємо Святе Письмо, бачимо там цікаву історію про те, що Господь вивів був Ізраїля з Єгипта і поставляв їм суддів, які правили і управляли ними. А так вони мали бути рівними між собою. Але прийшов час, і вони захотіли собі царя. І коли вони прийшли до судді і сказали, що вони хочуть царя, то Господь сказав, перше Самуїла, восьмий розділ, сьомий вірш. І сказав Господь до Самуїла: не тобою вони погордували, але мною погордували, щоб я не царював над ними. Як бачимо, Господь не погодився з їхнім вибором, але змирився, зійшовши на їхній рівень. Таким чином він дав їм царя. І він показав ту ієрархію, ту несправедливість, яка буде в їхньому суспільстві, і вони погодилися на це. Але Господь сьогодні пропонує інше. І так, перше, там не буде царів в розумінні монархів, які правлять один одним. Там не буде і ієрархії.
Там не буде вищих, нижчих, там просто буде кожен виконувати свою роль і місію. Там не буде так, що стоїть десять керівників або начальників і один робочий. Там всі будуть рівні. В Бога немає ієрархії і в Бога немає посередників. Тому що ієрархія передбачає посередництво. А ми читаємо Тимофія два п'ять, сказано слова: «Бо один є Бог і один посередник між Богом і людьми, людина Ісус Христос». Як бачимо, Господь править напряму, без будь-кого, без будь-яких ангелів, без будь-яких святих і інших осіб, які були би між нами і Богом, без, без будь-яких священиків, тому що ми будемо розглядати слідуючий раз про те, що ми є безпосередньо цими священиками, але нам тут на землі нав'язують ось це посередництво. І третій момент сказано про те, що коли Господь прийде на цю землю, блажений той раб, що пан його прийде та знайде його, що він робить так. По правді кажу, що над цілим маєтком він своїм поставить. Матвія двадцять четвертий розділ і сорок шостий вірш. І так, яким же чином е, діє цей раб, якого над всім маєтком він поставить, якого він зробить царем? В першу чергу ми знаходимо Матвія п'ять і три, е, де сказано: блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Десятий вірш сказано: блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні вигнані за правду. І що ж таке правда? Іоанна четвертий розділ, двадцять другий і двадцять четвертий вірш, коли Ісус Христос звертався до жінки-самарянки, Він сказав: ви вклоняєтеся тому, що ви не знаєте, ми вклоняємося тому, що ми знаємо, бо спасіння приходить від іудеїв. І четвертий розділ сказано: наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятимось будуть Богові Отцеві в дусі і правді, бо Отець собі прагне таких богомільців, Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та правді вклонятися йому. Матвія сказано: блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. І так, Слово Боже закликає в першу чергу бути послідовними, бути виконавцями Слова Господнього. Якщо ми будемо виконавцями, тоді Господь зробить нас царями і переможцями. Якщо ж ми не зможемо бути послідовними, якщо ми не будемо перемагати тут, в цьому житті, свої гріхи, свої гріховні нахили і бажання, тоді навряд чи ми зможемо в вічності бути і там, скажімо так, правити разом з Богом Отцем. Тому це є важливий момент. Господь говорить про те, що Він є односібний правитель. І Матвія шість дев'ять, це молитва «Отче наш», сказано: коли молитесь, скажіть так: «Отче наш, що на небесах».
Без будь-кого, без всяких посередників. Тому Об'явлення три двадцять один сказано: Переможцеві дам сісти на престолі моєму, як я переміг був з Отцем своїм і сів на престолі його. Амінь.